Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю всіх! Ви слухаєте Громадське радіо. У студії працюю я, Ірина Славінська, і це програма «Зустріч». Нагадаю, це програма про українсько-єврейські взаємини. І цими днями ми будемо говорити, будемо чимало говорити, одразу дві програми анонсую, про іконографію, яка пов'язана із Великоднем, але будемо дивитися на цю тему крізь окуляри і міжетнічних стосунків у тому числі. Чи присутні, наприклад, євреї на зображеннях із розп'яттями, з Благовіщенням, можливо, з якимись іншими важливими сюжетами Старого Заповіту і Нового Заповіту. І розібратися із цим нам допоможе моя співрозмовниця. Ми в умовах карантину на скайп-зв'язку перебуваємо і з великим задоволенням представлю лекторку-мистецтвознавицю Діану Клочко. І на початку нашої розмови я попросила пані Діану загалом коротко схарактеризувати, чи існує якийсь такий особливий поєднаний спільними сюжетами цикл зображень, які можуть стосуватися всього циклу свят, які відбуваються навесні. Це і Великдень західного і східного обряду, і Песах, та ще багато інших днів можна називати. І от що Діана Клочко мені відповіла.
Можна з впевненістю сказати, не стільки Песах, скільки Великдень і весь тиждень до нього, Страсний тиждень, це те, що в візуальному мистецтві Європи прописано ну, просто з якоюсь неймовірною щедрістю. Тому що кілька століть, можна навіть сказати тисячу років, християни тільки те робили, що зображали події саме цих днів. Однак зрозуміло, що це були інтерпретації того, про що написано в Біблії, в біблійській історії, а не стільки того, що відбувається безпосередньо в середовищі, так, людей. Тому опосередковано можна побачити, наприклад, в живопису п'ятнадцятого століття, шістнадцятого, якісь елементи входження сучасності. Так? Наприклад, біля розп'яття інколи ми бачимо, особливо в італійському живопису, людей тієї епохи. Вони ніби присутні в священному письмі. Але ну, це тільки опосередковані речі, так, щоб було зафіксовано, що відбувалось на планеті Земля у ці дні, власне, в містах, в селах, цього дуже мало. І це особливість.
Якщо говорити загалом про ось цей візуальний фон, ви вже згадали про людей того часу, я маю на увазі сучасників-художників, які були зображені, тому в різних зображеннях дня, верніше змальованих подій, Воскресіння Христа, Благовіщення та інші подібні сюжети, в них справді можна впізнати тло сучасників-художників. Чи, якщо говорити про український вимір, знову таки загальне запитання, можна там побачити діалог, ну, от, припустімо, української та єврейської громади?
Інколи буває, але дуже мало, набагато менше, <laughs> ніж, наприклад, там, в сценах Страшного суду. Хоча, знову ж таки, Страшний суд великою мірою був також присутній в ці дні, так, тому що ці дні, це дні також і покаяння, і зрозуміло, що там, в п'ятницю і в четвер, в чистий четвер також згадують Єрусалим і, відповідно, згадують єврейську громаду Єрусалиму того часу. Так? Великою мірою цей, ці зображення також несуть на собі частину такого, як би сказати, упередження, історичного упередження щодо євреїв-сучасників. Тут нема куди правди діти, євреїв все одно да, вважали тими, хто зрадив Ісуса, навіть незважаючи на те, що першохристияни також дуже часто були євреями. Так, тобто тут є оце, ну, таке розходження в розумінні вини, історичної вини, я б сказала так.
Ми з вами, коли планували цю розмову, то багато онлайн спілкувалися про те, що от всі ці дати весняні дуже цікаво між собою поєднує тема жертвопринесення. І Великдень – це воскресіння після принесення себе в жертву.
Так.
Ну, я думаю, що цих сюжетів можна чимало відновити. От я пропоную далі нашу розмову будувати навколо цього сюжету, щоб уже якось предметніше це обговорювати. І спершу таке пояснення для чайника, до чого тут жертвопринесення.
Так, це дуже важливий момент, оскільки в старому заповіті є, ну, якби така точка, яка вважається важливою і для старого, і для нового заповіту. Це коли Аврааму Господь, як ми знаємо, це був один із тих пророків, який спілкувався з Творцем, він йому наказав вбити єдиного сина.
І, і він послухався. І кількість сюжетів, які описують цей такий момент, да, стрижневий момент історії, принаймні християнства, але іудаїзму також, це те, що сталося, чому Авраам все-таки не вбив Ісаака. І, і в українській візуальній спадщині є феноменальна артефакт, можна так сказати, чи твір, дійсно феноменальний, якому нема аналогів в усій європейській спадщині. Це композиція Пінзеля, чи того, кого ми називаємо Пінзелем, жертвопринесення, в якій немає ні овна, ні янгола. Тому що в більшості зображень, зокрема і зображень, яке ми бачимо у Софії Київській, є або янгол, який утримує руку Авраама, або овен, який інколи навіть смикає його за полу, як це в знаменитій мозаїці у Равенні. Пінзель в середині вісімнадцятого століття парадоксальним чином це все забрав. І таке складається враження, що Авраам або щось чує, ну, наприклад, крила янгольські, так? Або йому приходить в голову якась несподівана думка. Тобто він е, ніби янгол – це його мислення. Так? Це мислення, яке задумується над тим, що таке жертва, е, і те, що він не має права, попри те, що він кориться Творцю, вбивати весь людський рід. Ну, практично так. Звісно, тут є ще один нюанс, тому що Пінзель, його композиція, вона стояла в храмі. Ми зараз її бачимо в музеї. Можливо, те, як вона стояла в храмі, показує нам, де він дивився. Так, якби вона збереглася в храмі, ми бачили б, на що він дивиться, могли б розуміти, ну, якби, куди направлений його погляд. І, можливо, цей погляд був направлений на розп'яття. Тобто тут Авраам, так, який думає про самопожертву, не стільки про жертву, яку він має принести, скільки про самопожертву Ісуса. От так що ці дві події, Великдень і жертвопринесення Авраама пов'язані як оці дві точки, так, які ніби дивляться одна на одну в старому і в новому заповіті.
Чи можна в українському мистецтві пригадати інші, от подібні за яскравістю до пінзелевої скульптури, роботи з цим сюжетом, жертвопринесення і історію про Авраама Ісаака?
Ну, Пінзель унікальний ще й тим, що він, ну, показав Авраама євреєм, чого також не було в світовій історії, оскільки ми знаємо, що його і Рембрандт, наприклад, так, і до нього багато митців, там Тьєполо в Італії показував, французи показували його просто, ну, якби старою людиною, літньою людиною. Так? А е, Пінзель якраз таки всі етнічні риси євреїв, які проживали у Бучачі, е, він відобразив. Так? Тобто він, напевно, один із перших, хто показав, що Авраам був євреєм. Це важливий момент, ну, в історії взагалі європейського мистецтва, тому що етнічність стала важливим елементом зображень уже скоріше в кінці навіть дев'ятнадцятого століття. Так? В українському мистецтві більш ранньому, в деяких стінописах ця, цей сюжет присутній. Однак зрозуміло, що стінописи не так добре збереглися. Так? І тому напруження, яке є в скульптурі Пінзеля, в стінописах, звісно, значно менше. Але там є, наприклад, інший момент. Там присутні пейзажі. Це теж дуже цікаво, так? Тобто цю всю, ну, історію показують на тлі пейзажу, тобто як, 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 ну, як сказати, природний феномен, да? Феномен природного ну, життя такого.
Ці пейзажі і загалом ось природа навколо в подібних сюжетах, вона а, зображує весну.
Так, можна і так сказати. Це, звісно, умовний пейзаж до цієї тонкощі такого пейзажного живопису, до якого ми звикли, знову ж таки, з дев'ятнадцятого століття, де можна розрізняти сезони, час, годину, дня, так, освітленість, якісь нюанси хмарного чи яскравого сонця. Це все значно пізніше в українському мистецтві. Але те, що це якісь такі, ну, як би сказати, молоденькі деревця, так, це присутнє. Також дуже цікаво, що в українському мистецтві вербна неділя, яка взагалі-то пальмова, тому що вітали Ісуса вхід в Єрусалим, це з пальмовими вітами. А в усіх іконах і п'ятнадцятого, і шістнадцятого, навіть вісімнадцятого століття дуже пізнавана саме вербочка. Так? Тобто цей вербний якби листочок, навіть не стільки котики, так, скільки самі листочки верби, дуже рано розуміються. Тобто вхід в Єрусалим розуміється як початок весни на наших теренах. Так? Тобто, ну, Єрусалим не десь там, він тут у нас.
І через те, що Єрусалим тут, справді листя пальми <laughs> легко перетворюються на вербу.
Так, так, тобто це настільки проста річ, так, тобто, ну, ні у кого не виникає ніякої думки. І це теж цікаво, так, тобто ніби і, і Євангеліє відбувається тут і зараз. В іконах взагалі ми бачимо, що в шістнадцятому, в сімнадцятому столітті показують той же Єрусалим просто як, ну, місто з мурами, європейське місто, так, чи, чи наше місто, скажімо. Це є в іконі, ну, ну, Святого Георгія, наприклад, так? І це є так само і отут в е, те, що стосується вербної неділі. Ну і зрозуміло, всі віслючки, всі дітки, як вдягнуті, які залазять на дерева, там безліч етнографічних деталей. Але вони всі не мають стосунку, знову ж таки, до, як би сказати, етнічного обличчя. Да? Тобто все відбувається тут і зараз.
Якщо говорити про Великдень і ось таку великодню іконографію, то чи можна узагальнити, що, які сюжети найбільше полюбляють зображати українські художники? Тому що насправді перед Воскресінням на Великдень існує ще дуже багато попередніх серій. Є з чого обрати.
Так, так, тобто, але якщо, наприклад, ми знаємо, що та ж Італія вся училась у Джотто, так, в, і всі художники їздили в каплицю Скровеньї до Падуї, щоб бачити от, от весь цей цикл, да, розтягнутий в усіх цих подробицях. В Україні є, ну, подібний тип зображення, тільки який не, не має художника одного, до якого, ну, чи фільм дивилися, грубо кажучи, так, їздили дивитися, як він зроблений. От. Але у нас є велетенський, це теж наш український винахід, ікони страстей. Це ж також, ну, по суті, комікс. Ну, хай мене <laughs> вибачать, але страх.
А давайте одразу їх опишемо тим, хто не бував, наприклад, у Київському національному художньому музеї і дійсно не стикався з цим жанром.
Да, це кілька дошок, в прямому сенсі дошок, збитих разом, на яких, ну, такими великими клеймами і рядами зображені всі події. Інколи буває від Воскресіння Лазаря, да, а інколи буває від входу в Єрусалим, а інколи від преображення, там може бути різна кількість клейм. От. Але це теж от можна просто там по дням дивитися, деякі дні навіть показані таким суцільним, да, якимсь театром. Ну, чому дослідники кажуть, що ці ікони мають зв'язок з містеріальним театром середньовічним, в яких просто можна бачити, да, от він сидить, от він іде, от його б'ють, от його роздягають і так далі. Тобто буквально, да, ну, оповідь страсті Христові, як фільм. От, і це дуже цікаво, тому що це з одного боку дійсно така особливість ну, західноукраїнського мистецтва більше, хоча я впевнена, що центральна Україна також мала такі ікони, але просто на Західній Україні вони збереглися краще і їх більше. От. І е, там просто видно, як мислили ці художники, да, от, ну, сам, сам, сам розвиток дійства, як відбувалася драматургічна думка, як вони, ну, на відміну від Дроту, у якого це все, ну, такими великими, майже одноманітними клеймами по всім стінам каплиці, так як вони розпоряджалися тут простором. І треба сказати, що це дуже цікаво розглядати, тому що, як, наприклад, в середньовічних манускриптах художники інколи дозволяли собі так, ну, відійти від канонічності якихось зображень, так і в українських іконах, напевне, не без домовленості з замовниками, вони також вставляли деякі, ну, мотиви, які складно собі уявити в канонічних, да, зображеннях. Тобто це не канонічні.
От давайте одразу приклади наведемо.
О, їх дуже багато. Тобто цих ікон, ну, можна, наприклад, сказати, що один із таких циклів, от просто видатних циклів, знаходиться в церкві Святого Духа в Потеличі. Так само в церкві Святого Духа в Дрогобичі. Так, є така теж велетенська ікона. В Потеличі це взагалі розписи, ціла стіна на, ну, на, на, дерев'яних, на дерев'яній стіні, такі от розписи видатні.
Можна подивитися страсті шістнадцятого століття в Національному художньому музеї, там, здається, з Станилі. шістнадцяте століття, не так мало, правда? От. І, ну, в Львівському музеї Шептицького також є кілька таких видатних страстей. От. Тому е, дослідження їх, ну, дослідження їх є не такі прям масштабні, <laughs> щоб можна було казати, що це книжка якась така, да, от є одна, щоб можна і почитати. Але факт залишається фактом, так, аналогу таким от страстям немає ніде більше.
І це означає, що українські художники могли не вибирати, який із сюжетів, які передують Великодню, обирати, а одразу все.
Зображати все. Зображати одразу все, тобто зрозуміло, що це було, ну, замовлення таке дуже ґрунтовне, ну, грошей на це давали багато. З точки зору колористичної, це не бідні зображення, так? Ну, от, тому що там фарби такі інколи досить дорогі. Ну і треба сказати, що використовували для, чому шістнадцяте століття і початок сімнадцятого, використовували часто для композиції графіку європейську, яку завозили, наприклад, з Біблії Піскатора, ну, тобто друковану книгу.
І якщо продовжити цю розмову про цю іконографію, яка пов'язана із Великоднем, то одразу, я думаю, можна пригадати з навіть класичної шкільної такої класики української літератури окремі тези на кшталт «Христа розіп'яли», маючи на увазі цілком конкретну етнічну і релігійну спільноту в Україні. Якщо говорити про зображення, так, то чи присутні там ті, хто Христа розіп'яли, саме з вираженими, ну, наприклад, ознаками єврейського народу?
Ні, у тому ж, у тому ж і проблема. Так? У тому ж і проблема, що вони, ну, всі зображаються, ну, деяким, можливо, художникам, ну, я не знаю, не те, що не ставили це завдання, але, наприклад, якщо ми подивимося на людину, яка добре знала і бачила євреїв, на роботи Рембрандта, так, в нього теж також немає цього акценту. Ну, а це, це видатний графік, так, який добре підмічав натуралістичні такі от моменти. Ні, не бачили. Це скоріше було узагальнене, ну, як би сказати, зображення просто східних людей. Отак я б сказала. Так? Тобто просто східні люди, в східному якомусь барвистому вбранні, такому інколи дивовижному. От, тобто, це говорить про те, що, ну, етнічність, скоріше всього, Я можу помилятися, в шістнадцятому, в сімнадцятому столітті передавалася етнографічними деталями, а не фізіологічними особливостями, чи фізіогномічними особливостями. Так? Тобто люди фізіогномічно, ну, <laughs> не, не дуже розрізняли там українця, поляка чи єврея. Як це не дивно.
І, звичайно, так само було би цікаво договорити ось цю сюжетну лінію про зображення не тільки таких екзотичних в лапках людей в яскравих строях, але і повсякденної реальності, яку художник може впізнавати зі свого оточення. Ось сюжет, який, звичайно, Великодня стосується, стосується, але не впритул, але це теж одне з великих весняних свят Благовіщення. Так? Якщо подивитися на зображення Благовіщення, то в них легко можна впізнати будь-які виміри існування, включно з тим, який я, наприклад, дуже люблю, Благовіщення Олександра Мурашка, де є така дача, різні, як це називають, налічники з ажурними такими візерунками, муліне для вишивання. І, звичайно ж, це реальність, ну, от межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, двадцятого століття у Києві, яка проступає. Чи загалом це дуже характерно для зображень, ну, не обов'язково Благовіщення, але от Великодня та інших зображень цього такого циклу весняних свят?
Якщо ми подивимося взагалі на український живопис, то ми побачимо, що Марію ніхто не уявляє єврейкою. Ну, взагалі, да, Богородицю в українському живописі вже тоді, коли немає Візантії, скажімо так, уже коли відходять всі приписи візантійські, догми, українська ікона стає от виразно українською, да, без цього, ну, як би сказати, погляду на Константинополь весь час, як на зразок. Ми не бачимо, так, ну, якби ні, гре-, ні грецького, ні єврейського, ніякого. Тобто це просто гарна жінка, молода жінка. Більше того, якщо ми подивимося на розп'яття, як вона там стоїть, це теж один із феноменів, ну, свідомості шістнадцятого-сімнадцятого століття. Вона ж там також молода. Яким чином Марія може бути народжуючи Ісуса та молодою матір'ю і стоячи біля розп'яття, коли Ісусу вже тридцять три, так само молодою жінкою? Як це може бути? Вона, ну, якби не старіє. Да? Це також це не, не тільки, ну, як би сказати, особливість української такої ментальності. Якщо ми згадаємо Страшний суд Мікеланджело, так, і його п'єту. Там теж Марія і там, і там молода. Це така дуже цікава е, річ, тому що для того, щоб показувати ідеальне життя, а це все, все одно ідеальне життя, так? Не обов'язково, ну, прив'язуватись до реальності. Якщо ви говорите про мурашка, ми ж бачимо, що там нема німбу над головою Марії. Ну, дівчина, яка стоїть на колінах, там нема німбу, вона без німбу. Тобто це не, вона не означена як свята. Так? Так само, як і хлопець, який до неї прямує з лілією, хоча яка лілія сьомого квітня, так? У нього також німба нема. От. Тобто тут е, оця гра в реальне і ідеальне, так, святе і буденне, ну, тут ще треба розбиратися, да, з цією метафізикою, з реальністю і метафізикою цих сюжетів, я б сказала так.
Оцим ми завершуємо розмову з мистецтвознавицею Діаною Клочко. Нагадаю, ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Провела її для вас я, Ірина Славінська. Нагадаю, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки благодійного фонду «Українсько-єврейська зустріч». Ми почуємося наступного тижня і з великою радістю анонсую, що наступного тижня продовжимо сюжет візуального і продовжимо ось цю тему містерійного простору, ідеального простору, реального простору, верхнього, нижнього світів і ще багато дуже цікавого ви почуєте. Слухайте, думайте.